Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі! В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні ми продовжуємо наші зустрічі в літературній вітальні. А гостею студії є автор книги «Обкрадена Україна» Ольга Яремків. Авторка розповідає у цій книзі, як правителі нашої країни, починаючи з розпаду совка, застосовували схеми, що грабували народ України. Пояснює, які борги має держава перед кожною людиною. Розкриває механізм заявлення їх перед державою і вказує шляхи виходу з кризової ситуації. І день іде, і ніч іде, і голову схопивши в руки, дивуєшся, чому не йде апостол правди і науки. Це епіграф до вступу книги. А на обкладинці ми читаємо знамениті пророчі слова Шевченка. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві, і в огні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені. Пані Олю, ми раді вітати вас у міській студії радіомовлення «Голос Стрия» в нашій літературній вітальні, і я тримаю в руках вашу книжку «Антикризова програма. Обкрадена Україна». Видання третє, доповнене. Отож, третє видання. Це уже про щось свідчить. Будь ласка, розпочнемо ми нашу розмову, напевно, з того, як розійшлися два перші видання і які були на них відгуки. І оскільки це видання, як написано на обкладинці, доповнене, то хотілося б знати, яка різниця, власне, між цим третім виданням і тими двома першими виданнями, які вже розійшлися, я так зрозуміла.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Я хочу вам сказати про те, як саме виникла ця книга.
Значить, я цю роботу писала на базі свого дослідження, на базі тих проблем, які в мене виникали в 90-х роках в процесі судових справ, в процесі захисту моїх справ, оскільки ми всі в той період були в однаковому правовому полі і маса наших громадян страждали від тих проблем, від яких страждала я. В результаті цього, коли я почала відстоювати свої права, я зрозуміла, що зовсім непросто це робити. Пройшла багато судових справ. І як наслідок цього я вирішила це об'єднати і зробити таку невеличку роботу «Обкрадена Україна». Вона перша книга була видана в 2001 році. Це було 40 сторіночок. Там були зроблено аналіз ситуації в Україні на базі законодавчих актів, як відбувалася приватизація, які були порушення наших прав. І там було саме в тій першій книзі видано і показано ці всі наші проблеми. Надрукована була перша моя робота в Московському українському віснику Московського українського університету. Там такий був Віктор Ідзьо, він посприяв мені і допоміг видати. Тут на початках не друкували, а потім, коли вже вона була надрукована в Москві, були хороші дуже відгуки з Ленінграда, з Москви, наші науковці давали хороші відгуки. І ми надрукували її у Львові, зробили таку невеличку брошурку на 40 сторіночок. Звичайно, що ця книга, вона була, тоді всі казали, що це бомба, що це взагалі, бо дійсно показати тоді всі ці злочини, то було і ризиковано, і всі, хто зацікавило. Ну, потім ми почали далі, я почала далі проводити дослідження. І другу книжку я видала в 2002 році. Це вже доповнено, то був аналіз на базі підзаконних актів. Перша книга – це на базі законів України і Конституції. Я показала порушення і відхилення від законів. А в другій книзі я вже показала, як підзаконні акти складалися не у відповідності до законів України, і за рахунок цього ми отримували такі негативні результати. Ну, в цій книзі показано аналіз пенсійних реформ, аналіз тих, от ми заощадження втратили, показано ці законодавчі акти, якими нам було гарантовано в березні 13 березня 92 року були складені при розпаді СРСР були складені договори міжнародні, і наша держава, президент, якби взяли зобов'язання за те, що вони мають забезпечувати пенсіонерів пенсіями, вони прийняли пенсійний фонд і так само прийняли відповідальність за повернення заощаджень.
Я вас переб'ю, власне, я маю розкриту книгу вашу, третє видання, на цій сторінці, де написано: до 15 березня 1992 року підготувати і подати на розгляд Верховної Ради України перелік об'єктів, що не підлягають приватизації, перелік об'єктів, що підлягають приватизації за приватизаційними майновими сертифікатами. І далі ви напишете, що цього не було зроблено. Отож, в першу чергу ви торкалися теми приватизації державного майна. Будь ласка, трошки детальніше про це.
Ну, саме головне то була приватизація, бо все-таки економічна основа держави то майно, яке було, складало економічний потенціал держави. І велика частина, 70% всіх підприємств мало бути приватизовано за приватизаційні майнові сертифікати. Майновий сертифікат тоді коштував, номінальна вартість його була 30 тисяч карбованців, в перерахунку на долар, якщо прирівняти, то було 54 тисячі 200 доларів, то була досить солідна сума, і якщо би були всі закони виконані так, як потрібно, ніхто не порушував, то ми були б мали дуже добрий стартовий капітал, ми б розвивалися як нормальні держави і не чекали би на якогось там інвестора, не чекали би на подачки з заходу чи зі сходу. Ми просто би були нормальна держава і нормальні люди. Але
Ви знаєте, оце слово ви вжили «інвестор», і я згадала у вашій книзі про те, як ви пишете, що інвестор – це свого роду інтервент, тому що якщо народ має достатки, то він повинен сам розпоряджатися цими достатками. Дуже цікаве питання, до речі.
я ще скажу додатково, що 70% мало бути приватизовано за сертифікати, а 30% мало залишитися в державі, під контролем держави це майно. І вони мали з доходів тих підприємств забезпечувати державні внутрішні позики, які вони мали, державні зобов'язання. Але, як ми бачимо, на сьогоднішній день це відбулося щось страшне, все знищено, і нам не дали, і самі не мають. І, тобто і держава не має, і ми бідні. В чому справа? Тепер відносно інвестора. Нас всі дуже, мене дратує те слово інвестор, бо я розумію суть, що таке інвестор. В більшості в нашій країні інвестор – то інтервент. Нема інвесторів в нас. Прийшли інтервенти, захопили завод, вигнали людей, або його продали, або знищили, бо їм так треба для тої всієї інфраструктури економіки Європи чи навіть світової економіки. Треба, щоб в нас не було нічого, щоб ми були країна третього світу, в якої нічого немає, вона має тільки дешеву робочу силу, має землю і може продавати себе, і може свої сировинні ресурси продавати. А виробництво їм не потрібно в нас, тому що ми будемо залежати від їхнього готового продукту, де закладена робоча сила, де закладено всі їхні затрати, і вони розвиваються нормальним темпом, нормальним шляхом, а ми починаємо жебракувати, ото ми й дійшли з інвесторами. І взагалі, якщо чесно, то в нас немає ніяких інвесторів, це повертається наш кримінальний капітал.
Оте, що впродовж 25 років вивозили за кордон, там ховали, а тепер під проценти нам або позики дають для банку, або якоби вкладають в наші підприємства. І коли подивишся, що вони вклали, а вони нічого не вклали, і там ніхто не розвивається від тих інвестицій. Це просто відбуваються якісь розрахунки між тими, хто вивіз, і між тими, хто ввозить.
Український уряд, повернімося до початків і до, власне, початку вашої книжки. Український уряд провів унікальну антинародну акцію знецінення власності громадян. Це було в 90-х роках. І сам реальний випуск в обіг приватизаційних майнових сертифікатів, зокрема, був проведений із запізненням на 3 роки. Що це дало? Ви детально пояснюєте це у своїй праці.
Так, я пояснюю, тому що чому затримали на 3 роки приватизацію чи випуск сертифікатів. Та тому, що за той час вони запускають інфляцію, і тими інфляційними процесами, де наше знецінюється, а нам ніхто нічого не компенсовує. В нормальному цивілізованому світі, де є ринкова економіка, там інфляція має в бухгалтерському обліку статтю витрат обігу на інфляцію. І через таку гіперінфляцію не проходила жодна країна світу за останні 300 чи навіть більше років. А тільки от в нас дозволили собі таку провести акцію з тою інфляцією. Тож знецінили зарплату були до 2 доларів, ви пам'ятаєте, 90-ті роки, зарплату, пенсії. І саме головне, що ми всі терпіли, мовчали, нам дали 3 долари зарплату, ми мовчали, не давали півроку, ми мовчали. Ну повірте, що ще й в нас якась причина є, бо який би народ ще стільки терпів. І от ця інфляція, вона зробила те, що знецінили за рахунок інфляції і неправильно проведеної індексації, що сертифікат став 10 гривень 50 копійок, то з 30 тисяч рублів. Я не дам збрехати, тут є нормативні акти, 655-та постанова за 92 рік, там чітко написано 30 тисяч рублів радянських коштував сертифікат. Вони його затримують спеціально, всі були закони для того, написані так, що він мав вийти 1.7.92 року, а виходить вже пізніше ця постанова з запізненням на 5 місяців, а за 5 місяців вже знецінилася валюта десь в 300 разів, і вже людина не могла зорієнтуватися, а скільки ж той сертифікат коштує. Та й взагалі ми тоді ще не думали про те, що нас може хтось так жорстоко дурити. Ми в якійсь мірі довіряли. Ну, я особисто довіряла владі, я думала, що люди прийшли, і вони мають також обов'язки, дістають зарплату, мають становище, що вони будуть чесно працювати. Ну, але, на жаль, не відбулося так.
І ось, власне, така ваша теза, що у будь-якій державі головний герой драми інфляції – це уряд. І гіперінфляція – це поняття для будь-якої соціально-економічної системи становить дуже велику проблему. Ну, а в нас в країні це стало справжньою бідою.
Ну, це в першу чергу треба сказати, що і штучно нав'язана інфляція. Це вони собі позичили так від капіталізму таку інфляцію. Бо коли почали міняти ми якби переходили на нові рейки, на ринкову економіку, то в нас замість того, щоб з планової економіки взяти краще, бо планова економіка соціалістична в цілому не була вже найгірша. Там були недоліки, великі недоліки були, але їх можна було вивчити і усунути недоліки. А в нас вийшло, що ми всі недоліки взяли від соціалізму і ще додали від капіталізму ту їхню інфляцію, то самий страшний недолік, і собі збудували отакі драконівські норми експлуатації людини, і кажемо, що це ми робимо перехідний період, а тепер ще якусь економіку. І ніхто толком не може сказати, що ми будуємо. А тим більше, що ми збудували. Бо якщо перевірити економічно, що ми збудували, то ми збудували концтабір для людей, а для закордонних всіх багатіїв ми збудували такий плацдарм, де можна вкладати капітали, ті, що в нас вкрали, можна використовувати дешеву робочу силу, і вони так і не стидаються заявляти, що до нас йдуть на дешеву робочу силу, на сировину нашу, і використовують нас. Отак от нас використовують, і ми то дозволяємо. Ну, ще хочу сказати, що інфляція в нашій країні проводилась тільки односторонньо. Вони знецінювали наші кошти, а не було бухгалтерського обліку, в якому би відображались витрати обігу на інфляцію. І ми просто як стихійне лихо терпіли, але ж інфляція – це не стихійне лихо, то спланований акт. Нам не відображали витрати обігу на інфляцію. Ми кожен мав відображати свої витрати обігу в бухгалтерському обліку, це підприємство, а народу мали щось компенсувати від інфляції. Но цього ніхто не робив. У нас просто то був канал інфляції для того, щоб наші всі доходи перепомпувати в доходи олігархів. Вже тоді створювалися олігархічні клани, багатії, і ми собі витворили отакий от багатих, які збагатили за наш рахунок, а самі велика маса народу стає на шлях бідності, зовсім по другу сторону барикад.
Ще один розділ вашої книги – це кредитно-банківська система. Ну і тут, як ви пишете, повна катастрофа. Трошки детальніше про це.
Ну, кредитно-банківська система, вона абсолютно не будувалась на якихось наших планових завданнях, на побудові держави, а просто те, що їм запропонували з Заходу, те вони й виконували.
Ці всі інфляційні процеси, по-перше, долар, що нам запровадили як валюту. За Союзу, ще я пам'ятаю, долар був кримінальний. І ви знаєте, якщо б він був зараз кримінальний, то я би підписалась під тим, бо він такий кримінальний, він знищив нашу економіку. Ми якби будували свою грошову одиницю, утверджували, підсилювали і свою економіку, то ми би мали сьогодні державу, а ми будували для доляра державу. От він зараз опанував нами. І ця ж сама кредитна банківська система, це все відбувалося через банки. Банки – це найбільший, Національний банк – це найбільший злочинець, я вважаю, в нашій державі в той період був, тому що він відповідальний за сертифікати, за випуск сертифікатів, за їх знецінення. Він відповідальний за 84 мільярди наших радянських рублів, які в нас вкрали, і вони знецінилися, якоби знецінені. Що значить знецінені? Та ви провели інфляцію, а не провели нам індексації. То просто шахрайські дії банку. Потім скільки тих було кредитів, якимось чином раптом почали робити такі кредити, які не терплять ніякої критики. Ну як можна давати кредити 150%, 200%, навіть 600%? Пам'ятаєте в 90-х роках, які проценти були? Це ж страхіття, що то було. А взагалі-то, якщо б в нас була та основна така передумова для ринкової економіки, де земельна рента, рівень земельної ренти дорівнює рівню депозитних ставок банку і дорівнює рівень дивідендів. Це має бути як баланс. І якщо б воно балансувало, відповідало нормі, дорівнює, тобто воно дорівнювало одне другому, то ніхто б собі не дозволив такі кредити давати високі, такі процентні ставки банку. Бо їм би тут же прийшлося давати таку саму земельну ренту нам. І кожен би сказав, так, ви берете собі тут такі проценти, дайте мені на мою землю теж такі проценти. А земля в цілому цивілізованому світі коштує у Голландії, наприклад, 50 тисяч доларів, в Німеччині 18 тисяч, навіть не доларів, а євро. То в Німеччині вважається сама бідна земля, і то вона 18 тисяч євро коштує гектар. І якби ми свої гектари, ті, що нам належаться, теж порахували по світовій ціні і сказали, давайте мені теж такий процент на мою земельну ренту, то повірте, що вони би дуже швидко зняли кредитні ставки банку, бо вони би не витримала б та система. Але оскільки вони тільки банківські ставки піднімали, а нам нічого не платили, то вони могли собі таке дозволити. Якби ми сказали, давайте нам на наше майно теж такі проценти, як ви берете собі, я такі дивіденди хочу мати, повірте, що все врегулювалося. Але цю норму ніде ні в одному вузі не вчать, ні економічному, ні юридичному, що має бути та рівність, та баланс, та пропорція. І за рахунок тої диспропорції їм вдається давати такі великі ставки банку, а ми за своє не дістаємо таких процентів, і тому той дисбаланс.
Дякую. Ще одна біда – це податкова політика, бо саме як її результат і було зупинення тисячі підприємств, які просто не витримали податкового пресу. Про це ви теж згадуєте в книжці.
Так. Справа в тому, що податкова політика, вона взагалі не є наша політика, невідомо чия політика і чия ця податкова в кінцевому підсумку. Вона, ну, то питання інше. Податкова політика – це політика знищення економіки. Коли я вчилась на юридичному факультеті, я коли почала це все відстоювати, зрозуміла, що трошки треба ще підняти свій рівень, здобути освіту одну, я здобула ще юридичну освіту. І я чітко пам'ятаю, що в нас на фінансовому праві читали нам, що єдиним податком, єдиним законним податком це є податок з визначеного доходу підприємця чи підприємства. Тобто, коли ми вже порахували свої прибутки, ми тоді платимо податок з прибутку. Це єдиний податок, за який можуть притягнути до кримінальної відповідальності, якщо ти не сплатив. А ми платили по 10, по 15 податків. Це все були взагалі не податки, а просто побори, якими нас знищували. Закривали масу підприємств на банкрутство. І ніхто не з'ясовував причин банкрутства. На кожне підприємство мало бути в першу чергу виписані і визначені, досліджені причини банкрутства. Вони бувають або об'єктивні, або суб'єктивні фактори. Об'єктивних причин для банкрутства в нас не мали підприємства. Ми всі мали виживати, стояти і багатіти. У нас був суб'єктивний фактор. Суб'єктивний фактор – це влада, яка зайняла кримінальне відношення до нас. І суб'єктивний фактор може бути якась людина, яка має прізвище, ім'я по батькові. Вони мали назвати прізвища тих суб'єктів. А в нас закривали масу підприємств, а ніхто суб'єктів не називав. А ці суб'єкти є, вони є злочинці, і вони винні в тому, що ті підприємства закриті. Але суди не досліджували цього. Банкрут і банкрут, все конкретно. Моє, до речі, підприємство теж закрили на банкрутство. Суд прийняв рішення, але я їм не дозволила до кінця довести те банкрутство. Воно так лишилось недоведене це банкрутство, бо то було дійсно, ніхто не визначив причини, а просто банкрутство і все.
Ще одна ваша теза – це те, що податок на додану вартість підлягає негайному скасуванню. Будь ласка, про це детальніше.
Окрема тема податок на додану вартість, я його так називаю по-іншому, але хай буде, поки що тут не буду розказувати, як я його називаю. Податок на додану вартість приймають в тих державах, де треба зупинити кризу перевиробництва. Повірте, що в нашій державі ні за Союзу, ні за період перехідний от від побудови України кризи Перевиробництва не було. Тому, маючи кризу недовиробництва, в державі, де був неотоварений попит населення, ці заощадження, навіть якщо тільки взяти, бо це не були заощадження, то були гроші, за які люди зберегли, заробили, але не мали що купити. Бо казали, в принципі, можна десь дістати, не знали тільки, де той принцип. А купити нормально щось, квартиру, чи якісь інші речі, чи машину, ніхто не міг, її не можна було придбати. Тому й лишилися наші гроші як неотоварений попит населення. Це є таке в економіці соціалізму. Воно є і в інших ринкових економіках, тільки ніхто нам цього не озвучує. І от вони в результаті цього, я забула, яке питання, ПДВ, податок на додану вартість. Бо я не знаю, до чого. Податок на додану вартість. Тому той податок, замість того, щоб просто він не збагачував ні бюджет, ні нас. Він нас розорював, а бюджет не поповнювався. Розумієте, тут ми і програвала держава, і програвали ми. Завдяки цьому податку на додану вартість в кожного громадянина забрано за 25 років 55 заробітних плат. Ви уявляєте собі, що ваших 55 заробітних плат пішли тільки на податок на додану вартість. А в пенсіонерів, якщо хтось був весь той період пенсіонером, то в нього забрано в ПДВ певні куди 55 пенсій. Ну, кожний пенсіонер за той період, якби мав ті 55 пенсій, то, напевно, він би себе трошки краще почував. А крім того, ще ті пенсії були занижені майже в 8-10 разів в різні періоди по-різному. Тому я вважаю, що цей рахунок, не рахунок, а цей податок підлягає негайному скасуванню. Це не є податок для нашої держави, це для справжньої, може, ринкової економіки, де дійсно треба відрегульовувати якісь питання стосовно зупинки якихось підприємств чи знижувати ту кризу перевиробництва. У нас нема кризи перевиробництва, у нас криза недовиробництва, у нас просто криза.
Ще одне дуже цікаве питання, якого ви торкаєтеся в книзі, це, власне, як вплинула інфляція перехідного періоду на розмір пенсій. Я хочу зацитувати зараз одне місце з книжки. Цитую: «Нарахування пенсій і допомог органами соцзабезпечення, враховуючи й заробітну платню, за останніх 10 років є обманом і обкраданням громадян. Не занижуйте пенсії у десятки разів та не принижуйте людську гідність, виплачуючи субсидії, надаючи пільги за проїзд у транспорті та інше. Не обкрадайте пенсіонерів і відпаде потреба допомагати їм». Кінець цитати.
Звичайно, що зарплата і пенсії в 90-х роках то була свідомо урядом створена, зроблена, доведена до 7 доларів і до 2 доларів, навіть був такий період. Але це робилося, якщо би ви взяли в цю книжечку, там є спеціально такий цілий розділ, от, бачите, Відкритий лист, деструктивні дії, перехідний період 91 по 2005 рік, де зроблено аналіз тих всіх їхніх так званих пенсійних реформ. Тобто, якщо брали зарплату чи пенсії 90-го року, а це базисний період, яка була, наприклад, 120 карбованців, це було приблизно $200, то в період 92, 3, 4, 5 і так далі, вона вже становила $7, $5, $3. Але за рахунок чого? За рахунок тої ж інфляції і неправильно проведеної індексації. І так їм вдалося в нас забрати 90% пенсії зарплат в 90-х роках, а потім вже почали піднімати потрошечки, але воно був такий мізер. І що воно десь 2004 року, коли вже там цивільний кодекс прийняли і так далі, який теж рабський кодекс, почали трошечки піднімати заробітну плату, але вона все рівно в реальній вартості не була занадто високо піднята, вона все рівно занижена приблизно в 10 разів. Так як тоді була занижена, тоді взагалі в 90-х роках була занижена десь, може, в десятки разів, то тут в 10 разів щонайменше.
Я хочу зачитати все-таки вашими словами одну цитату з вашої книжки, яка, попри весь песимізм, а точніше реалізм, настроює оптимістично. Отож, йти треба своїм власним шляхом, визначеним небесними законами і законами власної держави. Якщо народ є мудрим для створення матеріальних та інших благ, то він повинен бути мудрим, щоб користуватися цими благами, контролювати їх використання та діяльність влади. Всі ці експерименти над народом в економічних та фінансових галузях – диявольський винахід політиків. Вчені також роблять винаходи і впроваджують їх у життя. Різниця тільки в тому, що вчені ставлять свої експерименти спочатку на лабораторних тваринах, а недолугі політики експериментують одразу з цілим народом. Кінець цитати. Що можете додати до цього?
До цього нічого не додам, <laughs> ця фраза все сказала. Вони проекспериментували над нами, і не тільки наша влада, а, мабуть, світова влада теж експериментує над нами. І тут нема ніякого, навіть не хочу до цього вертатись, тяжко говорити на ту тему.
Дякую, а нашим радіослухачам нагадаю, що сьогодні гостею літературної вітальні міської студії радіомовлення «Голос Стрия» була автор книги «Обкрадена Україна» з підзаголовком «Антикризова програма» Ольга Яремків, юрист і економіст. А завершити нашу сьогоднішню зустріч я хочу цитатою з книги самої авторки.
10 років, які потрясли світ, відкинули Україну далеко вниз у переліку економічно розвинутих країн. Хоча за мудрого керівництва при вагомому стартовому капіталі та потенціалі України це могли бути роки, які без перебільшення можна було б назвати золотий вік в історії України. Але для того реформаторами повинні б були бути зовсім інші люди, не злодії-паралітики, а патріоти-політики, особистості, не інтернаціональні пірати, а національно свідомі люди, українці. Кінець цитати. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми ще раз нагадуємо, що сьогодні ви слухали презентацію книги «Обкрадена Україна» Ольги Яремків. В студії була сама авторка. Розмову вела радіожурналіст Галина Данильців. На цьому ми прощаємося з вами і бажаємо нам усім успіху, оптимізму і віри в майбутнє.